Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Пане Ігоре, я попросив би вас прокоментувати от таку делікатну річ, як ситуація на Курщині очима російських засобів пропагандистської інформації. Тому що стало вже звичкою казати, що так, справді, після Другої світової війни жоден іноземний солдат не ходив російською територією, тепер там ходять українські збройні сили. І хочеться зрозуміти, як російська пропагандистська машина всередині Росії на це реагує.
Ця ситуація має кілька шарів, кілька рівнів. На офіційному рівні, на рівні Кремля, транслюється повний спокій. Тобто не переживайте, ситуація під контролем, це всього-навсього якісь бандити, ми швидко все вирішимо. Ну і так, щоб люди не сильно переживали, забороняють фото-відеозйомку на цій території. Ось, але ситуація, власне, проникає на багато рівнів інформаційних, багато інформаційних ресурсів, тому ці всі слова заспокоєння, вони тонуть в шквалі такої інформації, яка йде з місць, в першу чергу від цих воєнблогерів, військових, і навіть пробивається на федеральні канали, де розповідається і про катастрофічну ситуацію з евакуацією, з ходом ведення бойових дій, про знищення масове і там переправ військових і так далі. Це пробивається на федеральні канали навіть, і вже не прикрито топ-пропагандисти закликають там до розстрілів, як спочатку говорили про те, що не потрібно там покарати тих нещасних срочників, які попали в полон, а потім покарати генералів, які це все допускають. Ну, тобто таке пошук, хто винен. Ось, власне, підсумовуючи, ця операція на Курщині, вона взірвала російський інформаційний простір. І якщо раніше війна десь була далеко, то зараз вона зайшла в домівки росіян. І я дивився недавно, то буквально вчора, позавчора, російські ефіри, і там дуже цікаво, що на федеральних каналах все більше починають задавати питання, цитую в оригіналі. «Это что ж означает, что мы можем умереть, сдохнуть в России за какую-то часть Донбасса и Крым?» Ну, для цього всього треба, щоб це дійшло, треба було почати Курську операцію.
Мені подобається оця історія, коли в ефірі російських телеканалів росіяни закликають розстрілювати росіян.
Це правильний вектор. І тоді останнє дуже коротке питання, пане Ігоре. Ну, російська пропаганда завжди працює так, що вона, якщо є проблемне питання, вона його або замовчує, а паралельно ще вкидає щось відволікати увагу. Чимось зараз відволікають увагу росіян від Курщини?
Завжди є якісь менш в Сполучених Штатах передвиборча гонка і ситуація на Близькому Сході.
А, ну так, коли немає власних виборів, то можна слідкувати за американськими і вболівати там за когось. Дякую, пане Ігоре, за ефір. Ігор Соловей, керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Ну, а тепер до ситуації з повітрям, тому що кияни і жителі навколишніх населених пунктів сьогодні явно помітили погіршення ситуації з повітрям. Чесно кажучи, просто нема чим дихати. І навіть зараз тут в студії відчувається.